Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила.
Святом вас вітаю. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Христос народився.
Радість стала, яка не бувала.
Не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. Вашу хатину, вашу і всю Україну. Христос ся рождає!
Tiktok скину.
Без питань. Я вінчую вам, як жид. Хай се грижі вас держить, хай се справи вам ведуть, хай яйця знесе кугут. Гараздів свиня нариє, хай вам навіть місяць гріє. Христос се рождає.
Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горівка. Як горівки у вас нема, то купіть собі вина.
Вина.
Та до мене не йдіть.
Чи в на сіні вогне
Ніж би знатись по
чи в на сіні
Бог не обнятий.
А від газденько я буду вінчувати, як ті цигани, аби у вас було добро межи ногами.
Газденько, я вінчую, як той жид. Най вам все добро держить, аби в кожній кутині було по дитині, а на онті печи, аби не було де нічи, аби на полі родилися такенні бараболі, цибулі як дулі, бураки як бики.
Мошка, слухай. Але кутів доста, доста. Ох, підпорядно, підпорядно. Бо як наша козичка.
Вінчувать не перестану, поки дещо не дістану.
А газденька обіцяла, ой, обіцяла.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Сигали-мигали. Сигали-мигали. Сигали-мигали.
Не світіть, то всі люди чули, що то дома ся робило, як газди не було. З вечора такий шум, що пси з ланців рвуть. А в хаті таке сі творить, що шиби трясуть. Ішов Мошко попри хаті, як в два пальці свиснув, попри ньому якийсь вуйко у трусах лиш блиснув.
Було діло, було.
Отаке то, люди добрі, у світі буває. Уже будем, пані газдо, від вас відходити, вас покидати, та й хотів би напослідок вам завінчувати.
Газдо, я вінчую, як той жид, най вам се добро держить.
Газдо, я буду вінчувати, як ті цигани, аби у вас було добро межи ногами.
Аби в кожній кутині було по дитині. А там на ті печі, аби не було де лічи, Аби на полі родилися такенні бараболі, цибулі як дулі, бураки як бики, Вінчувать не перестану, поки дещо не дістану.
Думай, думай. А я? Аби як наша коза. Голубці в мещину,
самогонки у флящину.
А газда щось обіцяв. Обіцяв.
І не дав, правда, хлопці?
Не дав.
Ні, ну я все люблю, а таке не люблю.
Так не робить.
Може, все.
Не було.
Дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ще не хоче курити, диви.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі.
Хватить, блядь, знову зараз впадеш, блядь.
Тому господарю і господареві, і господиноньці, і всім дітям малесеньким, всій тій челядоньці.
За коляду, за щирий дар Ісус спасибі скаже вам. І конику, і корівці, і вашій нивці врожай.
Кого хуя сюди лізеш?
І вашій хаті, і господарам живі, і вам, і нам.
На яблуко, на яблуко.
Родилися за рік. З Новим роком!
Дякую вас теж зараз, хлопчиська. На яблуко будеш їсти. На. Що, губу сильніше відкрив. О!